От думаю,
Зроблю трохи самогоночки на травах. Ставлю апарат, хай гуде, як у сусіда корова, а дід мій одразу з калькулятором у душі. Рахує пляшки на полиці, щоб, не дай Боже, ніхто не приховав. Кум прийшов, та ще й з пучками трав, каже: для смаку, Валю, аби навіть привиди потягнулися. А воно й справді, процес гуде, пар підіймається, аж хата вся у тумані. Якби попа кликати, подумає, що ми хату кадимо. Сіли ми за стіл дегустувати, закусочка є, чарки блищать, життя вдалося. І тут у вікні тінь якась. Я подумала, чи то місяць, чи то наша молодість вернулася, а в дверях уже й привид тещі. Біле-біле, руки простягає, я аж ложку впустила. А той привид і каже: долю самогона давай. Від вами фольклор. Дід так перелякався, що гепнувся зі стільця і каже: я ж не п'ю, я так, для статистики рахував. А кум від сміху ледь казан не перекинув. Ще б трохи, і вся підлога була б свята вода. А тоді сусід простиню зняв і каже: ну що, повірили? Ми як зарегочемо, мало лавка не розламалась. А я їм і кажу, навіть привиди знають, з тещою краще ділитися.